Доброго дня, пані та панове, з вами Brad і ласкаво просимо на проходження гри G T A три, і ми продовжуємо. Підбирання.
Tony's off making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Ну і в цьому завданні нам просто треба взяти кейс і відвести його. Ну, з однієї сторони, так же само як з місією Мертвяк в багажнику, чи там мертвий скунс в багажнику, з однієї сторони завдання доволі просте, але насправді це буде пасткою, і ви побачите. Так. Ось він кейсик. Підбираємо. І я був правий, це пастка. Гаразд. Швидко до машини сідаємо і вибираємося звідси. Зараз передавимо їх. Ось тобі. Е, Куди? Застряг? Ось тобі. О. І тепер нам треба повернути готівку Тоні. Ну, кейсик з готівкою, так що поїхали. Ми більш-менш порались. І їдьмо. Так. Ну. Гра дві тисячі першого року. Мені вона подобається. Тому що я олдфаг. Так, на маркер стаємо. десять штук баксів нам да-, дали за це виконане завдання. І залишаю цю розбиту колемагу і їдемо у свою схованку. Я б, як сказати би, відпочивати. І на цьому це все. З вами Brad. Пишіть, ставте лайки, підписуємось і бувайте!